В славетному місті Житомир розташований 28-й ліцей, що гордо носить ім'я гетьмана Івана Виговського, який є справжньою майстернею знань і прогресу. Заснований у 1992 році, наш навчальний заклад пройшов славетний шлях розвитку, а у 2015 році отримав високе ім'я видатного українського діяча. Сьогодні у стінах нашого ліцею навчається понад 2000 юних українців, майбутнє нашої держави. Їх наставниками є 155 висококваліфікованих педагогів, які щодня передають свої знання та досвід, виховуючи справжніх громадян. Кожен навчальний день у ліцеї починається з хвилини мовчання, вшанування пам'яті загиблих захисників України. Цей важливий ритуал нагадує про героїзм наших воїнів та важливість миру.
Слава Україні!
Змалечку ліцеїсти вчаться бути відповідальними та дбати про свій другий дім. Спільна праця на користь ліцею виховує почуття єдності та бережливе ставлення до навколишнього середовища. Навчальний процес у ліцеї побудований на принципах інноваційності та інтерактивності. Завдяки сучасним методикам та відданості вчителів кожен урок стає захоплюючою подорожжю у світ знань. Ліцей – це не лише про навчання, а й про всебічний розвиток особистості. На уроках фізичної культури учні зміцнюють своє тіло та дух, виховуючи роботу в команді та прагнення до перемоги. У складні часи випробувань ліцей дбає про безпеку своїх вихованців. Сучасно облаштоване укриття готове захистити учнів та вчителів у будь-якій ситуації, адже найцінніше – це життя та здоров'я кожного вихованця. З глибокою шаною та болем ліцей вшановує пам'ять героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. У кімнаті пам'яті зібрані світлини та історії тих, хто назавжди залишиться в наших серцях. Це місце нагадує про високу ціну миру та необхідність боротьби за нашу батьківщину. Пушенко Артур, Костюк Олег, Куценко Олексій, Абрамчук Дмитро, Біляченко Артем, Дроздов Ігор, Рудюк Володимир, Аніканов Денис, Афанасьєв Олександр, Рогальський Андрій, Сахненко Олексій. Ліцей підтримує тісний зв'язок із захисниками України. Регулярні зустрічі та майстер-класи від військових патріотично виховують молодь, формують розуміння важливості захисту батьківщини та підвищують рівень національної свідомості. Ліцей номер 28 – це не просто навчальний заклад, це велика родина, де панує атмосфера поваги,
підтримки та прагнення до знань. Пишаємось нашою історією та впевнено крокуємо у майбутнє.